Які висновки за результатом вимірювання залишкової ємності? Чесно кажучи, результати дуже порадували. Чому? Та тому що, бачите, ось ємність номінальна дванадцять і шість ампер-годин. А, і це при тому, що це двадцятигодинний розряд має бути. Тобто, якщо вимірювати, наприклад, десятигодинним циклом, то ця цифра буде менша. А якщо ще більше струм розряду, то, звісно, та ємність, яку ми виміряємо, вона буде ще менша. Бо це залежить від внутрішнього опору і втрат на ньому. Ну і там і інші моменти за хімією, за реакціями. Але що ми бачимо? Бачимо ми те, що, бачите, графік досить плавний. Є от просадка одразу з, там, з тринадцяти і двох до, до десь до дванадцяти і чотирьох там, вольт. І потім плавно-плавно зменшилось. Ну і в кінці там, звісно, трошки збільшилась інтенсивність зменшення. <laughs> Збільшилась інтенсивність зменшення. Такий ось каламбур. Як бачите, зараз напруга одинадцять тридцять вісім, ну тобто одинадцять і чотири вольта. Це без навантаження, що відповідає стовідсотковому розряду. Тобто ця батарея зараз стовідсотково розряджена. Ну і середня напруга там розряду стала одинадцять і вісім вольт. Ну, тобто, вважайте, дванадцять вольт номінальні є. А ємність одинадцять і один ампер години. Тобто, в принципі, дійсно ця батарея абсолютно справна. Ось отак от важливо своєчасно обслуговувати батарею, заряджати. Ну і якщо вона там використовується у досить таких важких умовах, коли температура зависока або напруга заряду завищена періодично, не весь час, а періодично, то у вас батарея, вона оцю V R L A, тобто тут є клапани, такі ковпачки гумові на кожній банці, і вони об'єднуються загальним каналом, і два ось виходи. Там є така, не знаю, сіточка чи що вона там, ну це для того, щоб полум'я гасити. Якщо тут, не дай Бог, станеться якесь займання поруч або там іскра, щоб водород з киснем не вибухнули. Тобто далі, чим, ніж оця ось дюрочка, полум'я не піде. Тобто всередині воно не загориться і не вибухне.
Зараз тепер цей запобіжник, це вона розгерметизована. На жаль, це побічний ефект обслуговування таких батарей. Але якщо цього не зробити, то ваша батарея довго не проживе. Бо чим сухіші будуть мати в батареї, тим швидше вона вийде з ладу. І от бачите, батарея цілком здорова. Судячи з цього надпису, тут схоже на те, що вона дев'ятнадцятого року випуску. Ну, тобто цій батареї зараз чотири роки. І, в принципі, те, що в неї залишкова ємність номінальна, ну, або майже номінальна, то це, ну, в принципі, так воно і має бути. Бо A G M батареї, вони не так швидко зношуються, як звичайні наливні. І в них, в принципі, строк служби десь так років шість-сім має бути, не менше. А то й там до десяти років, в залежності від того, як ви експлуатуєте батарею. Ну, в даному разі це стартерна батарея, тобто навантаження в неї пікові існують, досить великі. Питання, чому вона розрядилася до нуля? Оце от питання гарне, бо якби там хоча б не до нуля, хоча б там було б там залишкової ємності там, відсотків тридцять-сорок, а то повний нуль. І це вже насторожує, бо, можливо, генератор не працює. Або працює не в тому режимі, ну, тобто, можливо, там оберти двигуна занадто низькі, тобто воно просто не видавало необхідну напругу для повноцінного заряду. Або, може, температурний, знову ж таки, режим експлуатації був такий, що на холодну зараз після зими використовували і нетривалі поїздки. Тож кожний запуск двигуна потребував енергії, а під час поїздки ця енергія не компенсувалася, бо акумулятор не може заряджатись при низьких температурах. Ну, варіантів багато. В тому числі те, що мати були підсушені. Повторюсь, чи я може не казав, що кожну банку довелося додати десь приблизно по десять-дванадцять мілілітрів дистильованої води. Ну, тобто це досить багато. Десь хтось мог би сказати, що на що я ото ковиряв, батареї так справно, от бачите, в неї характеристики нової, на що то ламати і туди лізти. Ну, зважаючи на те, який об'єм води довелося додати, то я скажу, що це того вартує. Якби ті води не додав би, то і ємності цієї, що вона видає, не було б. Бо зараз е, працює е, уся площа пластин, е, в тому числі і верхня частина її. І нижня частина тепер не буде роз'їдатися концентрованою кислотою, що теж дуже важливо, бо там, якщо буде роз'їдати сильно, то там і КЗ може бути. А це вже все, це кінець батареї.
Тобто, ну от і, і, і як можна тоді не робити це обслуговування? Звісно, що потрібно в подальшому просто своєчасно обслуговувати цю батарею, тобто заряджати її, наприклад, восени і навесні. І, в принципі, перевіряти, ну, як вона себе там почуває, тобто хоча б за напругою без навантаження. Це теж такий. Якщо напруга там занизька або, наприклад, навпаки, зависока, то це вже симптоми. Занизька розряджена, зависока, це означає, що, скоріш за все, підсохли мати і, відповідно, щільність кислоти електроліта, точніше, збільшилась у нижній частині пластин, а Е Д С батареї вона напряму залежить від щільності. Тож, підвищена напруга – це зазвичай симптом саме пересушених матів. Тож, слідкуйте за напругою, заряджайте своєчасно. Ну, а я бажаю цій батареї щасливого і довгого життя, тим паче, що це батарея мого товариша. Тобто я зацікавлений в тому, щоб ця батарея не робила йому мозок. Ну і, в принципі, мені цікаво цим займатися. Тож, сподіваюсь, що після мене все буде гаразд. Ну, а ви щось нове для себе дізналися, і це теж для вас буде корисно. А я тим часом ставлю батарею на зарядку і віддаю товаришу.
С первого раза. А, красота.